Дуже часто запитання при відкриванні або закриванні рота клац, а, і щось там клацає. Що ж це таке може клацати? Що з цим робити? І так, що ж це може клацати? Клацає у вас, скоріш за все, суглобовий диск. Це ось ця структура. Тут нічого не зрозуміло, тому ми для вас створили діагностичну модель показову, на якій все видно. Жовте тіло – це диск, це у нас суглобова ямка, це у нас суглобова голівка. В нормі, коли ви відкриваєте рот, це все рухається синхронно. Оп! Ціль диска – це саме нівелювати невідповідність кісткової поверхні однієї до кісткової поверхні іншої. І клац відбувається, коли цей диск не на місці. Тобто, коли ви відкриваєте рот, ви далі не можете ніби відкрити, і відбувається клац, диск вскакує на свою позицію. І коли ви закриваєте рот, голівка нижньої щелепи вискакує дозаду, а диск вилітає допереду. Це знову клац. Ось така історія з клацом. Як його діагностувати? Консультація гнатолога, дивимося на структуру диску, на збережність анатомічних структур на ка те, ем ер те, і лише після цього приходимо до думки, потрібна нам суглобова шина чи ні, можемо ми даний диск стабілізувати чи ні.